Привіт! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я покажу вам, як робити ось такий бантик, такий варіант бантика на шаблоні. Я взяла шаблон дев'ять сантиметрів, це простий картонний шаблон, його виготовлений власноруч, може зробити будь-хто. Для цього потрібно картонний прямокутник розміром дев'ять на сімнадцять сантиметрів. Намітила собі лінію серединки, від цієї серединки п'ять міліметрів вправо, п'ять міліметрів вліво. Теж провела такі лінії і вирізала таку прямокутничок. В результаті отримала шаблончик. Оскільки це картон, він у мене не дуже тверденький, то при намотуванні стрічки він рухається. Це, звичайно, не добре, бантики виходять криві. Ну і для цього я так роблю і вам рекомендую зафіксувати. Я взяла канцелярську таку скрепку, таку скобку. І от бачите, воно зовсім не рухається, воно зараз добре на нім працювати. Значить так, для такого бантика я беру атласну стрічку шириною два з половиною сантиметри і будемо її намотувати. Намотую я ось таким способом. Не ось так рівненько, а буду її тако чуть під кутом. двадцять-двадцять п'ять градусів, отако будемо її згинати. Зафіксовуємо один кінець стрічки і починаємо нашу намотку. Раз. Стрічки мають стикатися. Два. Три. Маємо. Так. Обрізаємо не потрібно. І теж цей кінець я закріплю. На оцей бантик, на оцю намотку йде сорок два сантиметри стрічки. Беремо голочку і будемо прошивати. Щоб це прошити, нам потрібно дванадцять проколів. чотири, чотири і чотири. Починаємо посерединці, вводимо голочку зверху і будемо зверху витягати. Раз, два, три, чотири. Наступний, наступна стрічечка. Раз, два, три, чотири. І знову чотири проколи. Три, чотири.
Є. Тут головне, маємо два стики наших стрічок, і оці стики мають мати перетяжку. Так само перетяжка є посередині кожної ленточки. Ось так виглядає лицевий бік, так виглядає цей бік. Зробивши правильно стібочки, правильно проколи, бантик буде складатися відразу правильно. Знімаємо з шаблону наш бантик, ставимо собі і стягуємо. Бачите, стягаємо, стягаємо, роз... перекручуємо два-три рази ниточку. Так, розправляємо наш бантик, тримаємо, дивимося. Бачите, все, бантик вже готовий. Як все влаштовує, як все подобається. Закріпляємо з виворотнього боку нашу нитку. Раз і другий. Вкололося. Так, відрізаємо, вертаємо і розправляємо. Голочка не потрібна. Будемо розправляти наш бантик. Ось так. Так воно склалося, все гарно. Тепер будемо підрізати наші кінці. Хтось любить під більшим кутом, хтось під меншим кутом. Я ось так це роблю. Дивимося, чи рівненько. І обробляємо вогнем, щоб не торочилось, не сіклося нічого, це атласна стрічка. Ось маємо красивий бантик. Якщо з'єднати наші бантики два докупи і дати вішалочку між ними, получиться окремий декор на ялиночку ось такого. Так він може виглядати. Це на шаблоні десять сантиметрів, той самий метод. І ось бантик наш. На цьому шаблоні дев'ять сантиметрів я просто вже з'єднала його докупи і дала вішалочку між ними. Ось так я. Він буде виглядати на кульці. Ось так буде цей виглядати на це я буду таке робити. Теж буде красиво.
Зараз я вам покажу, як з'єднувати, як приклеювати вішалочку. Для вішалки я беру і для перетяжки серединки беру стрічку шириною п'ять сантиметрів. Я взяла в тон, такий самий колір. Довжина у мене, це найоптимальніша довжина для кульок вісім сантиметрів, я вже це випробувала, двадцять два — двадцять три сантиметри. Обов'язково опікаємо краї. Так, і наш бантик ми будемо приклеювати з виворотнього боку, з лівої сторони. Беремо клей, наносимо наш клей, прикладаємо. Тут дивимося, щоб вішалочка не була перекрученою. І ось так. Клей застив. Тепер нам треба приклеїти другу частину бантика. Так, вішалочка тримається. Нанесли клей, вирівняли все, щоб нам тут співпало. І теж даємо, щоб воно закріпилось трошки. З цього боку лицевий бік, з цього боку лицевий бік. Нам треба ще зробити перетяжку. Перетяжку робимо також стрічечкою п'ять сантиметрів, п'ять міліметрів. Пікаємо і починаємо обмотувати. Обмотувати я буду два разочки. Так, дали закріпитися. Тут розправляємо, дивимося, щоб все було гарно. Вішалка не була у нас стягнута. Так, і будемо приклеювати. Все у нас тут підходить нам. Наносимо клей. Небагато, крапельку. Так, одразу розправляємо. Не перекручена наша стрічка, яка служить вішалкою. Так, ще разок клею дамо.
Можливо, достатньо і од... Ух ти, розпустилось. Достатньо і один раз обмотати. Сильно втягнув. Так, знову перекрию. І обрізаю нашу цю стрічечку, яка служить нам перетяжкою, не отут, а я її буду під низ бантика. Таку довжину відміряю, щоб вона мені зайшла під низ бантика. Зараз скажу, чому під низ. Так, обрізаємо, обпікаємо обов'язково. Так. Нанесу клей на саму ленточку. Ось наш бантик. Це може бути <clears throat> окремим декором на ялиночку. Можна дати украсити стразиками, можна, я, як правило, клею серединку стразову на бантик. Ось так, і ось він. Можна ось так його покласти. Ось таку серединку можна попробувати. Це вже як вам підходить. Так, чому я обрізала ось тут? Тому що і ця сторона гладенька, не видно лінії перерізу, і ця сторона гладенька, не видно лінії перерізу. Переріз ось тут, між, де склеюються два бантика. І коли ми бантик робимо на кульку, кладемо, у нас перед акуратний і зад акуратний. Переріз у нас ховається. Ось так. Ось так. І будемо робити рожевий комплект кульок. Ось це у мене такий бантик я зробила по цьому методу, тільки шаблон десять сантиметрів. Я планую його давати на свої кульки в такому кольорі.
І ще покажу вам бантик по цьому шаблончику, тільки розміром вісім сантиметрів. вісім, дев'ять, десять – це основні розмірчика, які, які мають вигляд, які не є надто маленькими і надто такими громадними, великими. Це такі найоптимальніші шаблони, найоптимальніші розмірчики. Це я зробила на резиночці з репсової стрічки, яка теж гарно тримає форму. Цей шаблон взагалі універсальний, на ньому можна робити дуже багато виглядів бантиків, варіантів. Буду, буду в наступних відео показувати вам ще варіанти бантиків на шаблоні. Рада, якщо відео вам подобалось, якщо воно є для вас корисним, щось і ви будете використовувати такий метод, такий бантик. Буду рада зустрічі, буду рада зустрічі на каналі. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, лайкайте. До побачення, до зустрічі!